Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і ненавидить ворогів любої масті. Україну знову штормить, і не лише від ракет зовнішнього ворога. Скандал під кодовою назвою «Міндічгейт» став найбільшим за всю історію України, і його політичні наслідки будуть мати ще багаторічне значення. Цей скандал неможливо буде загасити, забути чи витіснити іншими приводами в багаторічній перспективі. Він житиме своїм життям і буде вагомим фактором політичного життя наступних років з усіма відповідними наслідками для головних так званих акторів. Та російські телеграм-канали вже тішаться, дякуючи українській владі за допомогу, і обіцяють індульгенції в разі окупації, мовляв, спрацювали нам на руку. А зрадник і сенатор Держдуми Андрій Деркач, у квартирі якого на Володимирській за 5 будинків від СБУ працював бек-офіс відкатів з Енергоатому, розчарований лише тим, що перекрито кран доходів, забезпечених українською владою. Це справді шок для суспільства, яке страждає від гострого болю. Цей скандал, як скальпель, прорізав прогнилу систему корумпованої влади. Огидно й страшно дивитися на вивалені нутрощі цієї прогнилої системи. Ба більше, це видовище дратує і європейців, котрі 4 роки голосують за фінансову підтримку нашої країни у війні з Московією. Відвернутися і заткнути носа від того смроду – цілком природна реакція. На перший погляд. Тому що на другий, те, що відбувається сьогодні в Україні, яка воює, це не тільки про наскрізь просяклу корупцією державу і абсолютно злочинну владу, яка гадає, що вхопила вже Бога за бороду, наживаючись на горі своїх громадян. На даний час оприлюднено лише кілька відсотків записів розкрадання коштів з Енергоатому в сумі 100 мільйонів доларів, за результатами яких кільком посадовим особам вручено підозру і звільнено двох міністрів. Я думаю, що вже всі українці ознайомлені зі змістом тих корупційних розмов і злочинних схем, тому я не буду повторюватись і забирати ваш час. А сьогодні поговоримо про інше. Та перед тим хочу сердечно подякувати всім і кожному, зокрема, шановні мої друзі, за ваше добре серце і підтримку. Ваша активна підтримка і справді дуже мені допомагає і надихає не здаватися. Кожний щирий ваш коментар з побажаннями і благословеннями діє як лікарство, як бальзам для душі. Це надзвичайно важлива для мене енергетична і духовна підтримка. Сердечно вдячна вам, мої шановні друзі.
Також дякую всім тим, хто продовжував підтримувати канал фінансово. За останні 2 тижні з рахуванням залишків ми змогли зібрати 22 550 гривень, які збирали на дрони. Але до мене звернулися військові 182-го окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України регіонального управління «Південь» з проханням допомогти у придбанні тепловізора для збиття ворожих шахедів, вартість якого становить 181 тисячу гривень. Тож 17 листопада я переказала їм 20 тисяч, більше, на жаль, не було. Це та сама військова частина, якій у жовтні ми допомогли з ремонтом автомобіля, без якого військові не могли доставляти необхідний провіант і забирати ранених. Ми тоді оплатили вартість запчастин на суму 10 тисяч гривень, за що отримали від командира подяку. Це не лише мені подяка, а всім вам, друзі, хто задонатив відповідні суми. Дякую вам щиро. Залишок коштів на сьогодні для потреб Збройних сил України становить 2550 гривень. А звіт за останні 2 тижні, як завжди, знаходиться у закріпленому коментарі під цим відео. Там є також список доброчинців за цей звітний період і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Про Міндічгейт. І не так про самі плівки, а про їх причину. Як так сталося, що Україна до такого докотилася? Для мене особисто плівки Міндіча не був шоком, а очікуваною інформацією. Бо про те, як потрапила в Україну ця мафіозна злочинна організація під назвою «Партія Слуга народу», про її засновників і очільників, про їх дотичність до Кремля і ФСБ, про схеми дерибану українського бюджету на мільярди гривень я розповідала ще на знищених каналах «Вовчиця» і «Вовчиця Плюс», а потім ту інформацію повторювала і на цьому каналі «Біла Вовчиця». Тому для підписників і глядачів нашого каналу це також не було несподіванкою, бо оприлюднені НАБУ записи лише підтвердили всю попередню інформацію, яка була зібрана з доступних джерел на основі матеріалів журналістів-розслідувачів. Тож інформація про цей скандал і навіть більше була відома для свідомих українців уже давно. Мене злить те, чому журналісти можуть розслідувати діяльність злочинців при владі, а органи правопорядку не можуть. Вони вже тоді починають рухатися, коли на них тиснуть інші країни і їх розвідка, в тому числі і ФБР Сполучених Штатів.
А якби наші правоохоронні органи діяли в інтересах лише українського суспільства, то ще в зародку мали би задавити цю злочинну ворожу мафіозну організацію, і ми би зараз з вами жили у зовсім іншій державі, можливо, навіть і без війни, і без таких величезних втрат. Я не буду заглиблюватися в ті далекі роки, коли був створений 95-й квартал і його студія. А для прикладу візьму лише 2017 і 2018 роки, коли квартал створив свою партію під сталінською назвою «Слуга народу» на базі відкритого агітаційного одноіменного кіносеріалу про міфічного Голобородька, який активно просував партію «Слуга народу» і Зеленського до влади. До речі, серіал «Слуга народу» був агітаційною кампанією Зеленського, оскільки Зеленський був висунутий в президенти від політичної партії, яка має точно таку ж саму назву, як і серіал. Зеленський мав дружні зв'язки з Коломойським, власником телеканалу 1+1, який був одночасно і продюсером серіалу, тобто фінансував його. Серіал свідомо був спланований на час передвиборчої агітації, особливо третій сезон, в якому відкрито шельмувалися Петро Порошенко і Юлія Тимошенко, і озвучувалася програма Зеленського як кандидата в президенти. Та й сам Зеленський особисто зазначав, що користається можливістю отримувати більший піар від того, що «Слуга народу» вже є розкрученим брендом. А в інтерв'ю виданню «Українська правда» він також заявляв, що білборди з рекламою фільму «Слуга народу» є частиною його агітаційної кампанії. То було явне порушення чинного законодавства, і таку позицію займав тоді Комітет виборців України. Проте ЦВК не зверталася до каналу 1+1 і не вимагала прибрати серіал з ефіру. На підставі матеріалів журналістів я також інформувала і про те, як фейкова партія «Слуга народу» в порушення чинного законодавства була зареєстрована. Нагадаю, що партія «Слуга народу» фактично з часу її перереєстрації і до 2019 року існувала лише на папері. У неї не було ні офісу, ні людей, які би там працювали, ні коштів і не проводила жодних виплат. Отже, політична партія «Слуга народу» – це партія як така, що фактично не відбулася. І відповідно до статті 24 Закону України про політичні партії в Україні вона мала бути ліквідована і знята з державної реєстрації в судовому порядку за позовом Міністерства юстиції, оскільки відповідно до чинного законодавства контроль за дотриманням вимог реєстрації політичних партій і дотримання ними норм Конституції та законів України покладено на Міністерство юстиції. Міністерство юстиції у той час очолював Павло Петренко від партії «Фронт змін».
Оскільки реєстрація партії «Слуга народу» була здійснена з порушенням чинного законодавства, то ця партія не мала права висувати свого кандидата в президенти. Відповідно до чинного законодавства, Центральна виборча комісія при реєстрації кандидата Зеленського зобов'язана була перевірити наявність всіх поданих документів на їх відповідність до вимог діючого законодавства. Ця перевірка є частиною основної функції ЦВК з проведенням виборів і ключовим етапом виборчого процесу, що гарантує дотримання законності та вимог до кандидатів. І лише за результатами перевірки ЦВК має ухвалювати рішення видати посвідчення зареєстрованому кандидату або рішення про відмову в реєстрації претендентам, які не відповідають вимогам. ЦВК в порушення Конституції України і чинного законодавства не проводила такої перевірки або провела її формально для протоколу і зареєструвала очільника «Слуги народу» шоумена Зеленського кандидатом у президенти України, який обманним шляхом виграв вибори і, отримавши булаву, завів до влади свою злочинну організацію, а членів своєї партії до парламенту. Головою Центральної виборчої комісії України в той час був регіонал Михайло Охендовський, якого призначили на ту посаду ще за часів Януковича, і який мирно вживався із постмайданною владою, навіть пересидівши в своєму кріслі на 2 роки довше. У 2016 році отримав підозру про корупцію. Слідчі НАБУ встановили, що голова ЦВК Охендовський незаконно отримав 162 тисячі доларів від тодішньої керівної партії регіонів, про що свідчила амбарна книга з його підписами про отримання коштів, які підтвердила почеркознавча експертиза. Також я говорила і про те, хто фінансував фейкову партію «Слуга народу». Журналісти «Схем» та інших видань дослідили, що крім різних українських фірм, в тому числі і кримінальних, партію «Слуга народу» фінансували і через криптобіржу російські спецслужби. Така інформація з'явилася завдяки зламу листування бойовика так званої ДНР Дмитра Хавченка, опублікованого в той час у мережі. Як свідчить переписка, в ніч на 25 лютого 2019 року офіцер російських спецслужб Андрій Пінчук дав вказівку власнику криптобіржі ВЕКС і бойовику ДНР Дмитру Хавченку періодично виводити з криптовалюти в готівку значні суми грошей з метою подальшої їх передачі для фінансування передвиборчої кампанії кандидата в президенти України Зеленського. І першим листом зобов'язав перевести перші 200 тисяч доларів на акції коміка, а решта, писав він, буде вирішуватися залежно від результатів соціології.
Наступного дня Хавченко написав листа на адресу штабу Зеленського в місті Миколаєві mykolaiv@z2019.com, що погоджено йому 4 транші по 200 тисяч доларів. З огляду на те, що зазначені дії рашистських спецслужб несуть загрозу національній безпеці України, Центр «Миротворець» 7 квітня 2019 року проінформував про це українські правоохоронні органи для прийняття невідкладних рішень. В ході розслідування з'ясувалося, що Хавченко тісно пов'язаний з Олександром Бородаєм, який у свою чергу займався піаром Костянтина Малофєєва, а після вторгнення в Україну його було проголошено так званим прем'єр-міністром ДНР. Полковник ФСБ Андрій Пінчук був призначений міністром держбезпеки ДНР, а міністром оборони тої ж фейкової ДНР тоді був Ігор Гіркін Стрілков, який раніше також працював у Малофєєва і не приховував, що він є полковником ФСБ Російської Федерації. Крім того, Андрій Пінчук тоді очолював московське відділення Союзу добровольців Донбасу, а Хавченко – кримське відділення. А куратором усієї цієї організації виступав Владислав Сурков, який на той час обіймав посаду помічника президента Російської Федерації Пуйла. Ось хто були спонсорами передвиборчої кампанії «Слуг народу» і кандидата в президенти України Зеленського. Злочинну політичну партію підживлювали злочинні українські підприємства та ФСБ Російської Федерації. А чим займалася служба зовнішньої розвідки України, керівником якої був Єгор Божок? Він обіймав цю посаду з 2017 року до 13 березня 2019. Чому служба зовнішньої розвідки не відреагувала на інформацію про зламаний сервер партії ЛДПР Жириновського і про вилучений масив документів у 3 гігабайти інформації, серед яких були документи і про проект «Буратіно», який розкрив російський політичний технологічний план, щоби привести в український парламент партію на чолі з коміком? Цей план Кремля був поширений у засобах масової інформації журналістом Христом Грозєвим після першого туру президентських виборів, який відбувся 31 березня 2019 року. Про нього тоді писали видання «Букви», «Укрінформ» та багато інших. Перемогу Зеленського в першому турі виборів радо сприйняли тоді в Кремлі. Рупор Кремля Жириновський, земля йому скловатою, в квітні 2019 року заявляв, що його партія визнає українські вибори лише за умови, якщо переможцем стане Зеленський.
Ну,
Вы сейчас можете повлиять очень серьезно на ход выборов.
я вам говорю.
Сейчас скажу, вот Жириновский поддерживает Зеленского, и все, и сразу все ломанутся за Порошенко голосовать.
Да. Потому что Зеленский, он берет тем, что он не политик, что он не был министром, он никем не был. И его знают все. Слышали его такие хорошие шутки, прибаутки. Поэтому победит Зеленский, но сам по себе он не победит, потому что поможет <clears throat> Игорь Валерьевич.
Коломойский, да.
Вот. А значит, <clears throat> Коломойский управляемый, ему нужны только деньги. А мы ему вернем все деньги, которые вывезли в Европу, везде. Он будет самый богатый, он будет украинский Рокфеллер, Ротшильд. И марионетка сидит в кабинете президента. И Москва, никаких опасностей нету. Спокойненько 5 лет будут управлять, и все. Может, на второй срок пойдут, 10 лет. Но нужно отдать юго-восток России. Имя его мне нравится. Тоже Владимир. И Ленин был Владимир. И в Кремле сидит Владимир. Главное, чтобы никакого Порошенко.
Конечно.
Только один. Зеленский, молодой, честный, чистый, энергичный.
Ну, я вас поймал на слове.
И он уже нарисовал карту. Я мечтаю об этом. Чтобы вот такой была Украина.
Не, там в фильме есть.
Вот такой.
Бы Украины не было, глядя на эту карту.
На всех.
Ну а ми пам'ятаємо, що Жирик озвучував лише те, що планувалося у Кремлі. А на рашистському пропагандистському телеканалі «Росія-1» у квітні 2019 року програма телеведучого Андрія Малахова «Привіт, Андрій» була присвячена суто президентським виборам в Україні, на які розхвалювали кандидата у президенти Зеленського, демонстрували уривки з його інтерв'ю, фрагменти фільмів, в яких він брав участь, засипали його компліментами, наголошуючи на важливості впливу на розвиток його кар'єри в Росії, казали, що Зеленський є надією росіян, і аплодували президенту російського КВК Олександру Маслякову за те, що він зробив Зеленського президентом України. Та відео зараз в інтернеті відсутнє, але збереглися сайти, а також інші відео, у яких московити дуже раділи перемозі Зеленського, а також як вітали його Медведєв, Кадиров та інші прихвостні Кремля.
В то же время шансы на улучшение взаимодействия с нашей страной все же есть. Что нужно для этого – честность. И еще нужен прагматичный и ответственный подход. Подход, учитывающий все сложившиеся на Украине политические реалии, включая прежде всего ситуацию на востоке страны. Поэтому главное, что следует пожелать новому украинскому руководству – здравомыслия. И, конечно, понимание глубинной ценности отношений народов наших стран, которые должны быть выше политической конъюнктуры.
Таким образом, украинский народ выразил свой протест против безрассудного курса команды Порошенко, против патологической ненависти Порошенко к России и юношеской любви к Западу. Причин может быть еще много, но главное событие дня, года и, возможно, многих лет – избрание Владимира Зеленского президентом Украины.
Поздравляю Украину и украинцев, тех, чей кандидат выиграл, с победой, тех, чей проиграл, с достойным проигрышем в упорной борьбе. Всех с честными выборами, редкой штукой на территории бывшего СССР. Пусть Украина процветает, и Россия от этого будет только хорошо.
А на програмі «60 хвилин зі Скабєєвою» ведучий обмовився і сказав, що це вони насправді вибрали для українців нового президента. Ну ось, послухайте.
Кого мы нашим братьям выбрали?
Служба зовнішньої розвідки України, спостерігаючи, як втілюється в життя російський план Буратіно, як фінансується він структурами ФСБ, не бачила в цьому нічого поганого. Не бачила проблем і Служба безпеки України під керівництвом Василя Грицака. Незважаючи на те, що журналіст Христо Грозєв, Центр «Миротворець» та українські журналісти-розслідувачі били в набат і попереджали про наслідки для безпеки України. Не бачив у Зеленському і його злочинній організації проблем для України і тодішній генеральний прокурор Юрій Луценко, який обіймав цю посаду з травня 2016 до кінця серпня 2019 року. Замість того, щоб здійснювати нагляд за дотриманням чинного законодавства під час проведення виборів, він регулярно відвідував концерти 95-го кварталу, аплодував недолугим жартам про Україну і знущанням з України. В одному з інтерв'ю Луценко признався, що ще перебуваючи на посаді керівника МВС, надавав Зеленському і його кварталу послуги з охорони. Юрій Луценко був другом Зеленського і настільки близьким, що вони дуже часто зустрічалися і поза концертами. А попавши в тюрму, коли отримав дозвіл на дзвінок, то один з перших дзвінків був Зеленському. Про це він зізнався в інтерв'ю «Українській правді» у листопаді 2019 року. Після того, як Зеленський обманним шляхом отримав булаву, Юрій Луценко 11 травня 2019 року відзвітував Зеленському про 3 роки роботи Генеральної прокуратури України. Цікаво, а про що він звітував? І яке Зеленський мав відношення до роботи Генеральної прокуратури України за часів попереднього президента? Це дуже дивно. Можливо, таким чином показував свою відданість Зеленському, пропонуючи йому свою подальшу співпрацю. Але то його не спасло. В серпні 2019 року він був звільнений з посади генерального прокурора. Я не вважаю пана Юрія ворогом України. Він активно критикує зараз зелену владу, хоча захищає легітимність Зеленського. У 2023 року, 5 місяців з лютого по липень, він перебував у Збройних силах України на посаді командира взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів. В ЗСУ знаходиться також і його син. Але озвучені факти не додають йому репутації і підстав, по крайній мірі, для поваги.
Я, звичайно, назвала далеко не всіх відповідальних осіб, які своїми діями чи бездіяльністю відкрили двері в Україну злочинній мафіозній організації під сталінською назвою «Слуги народу». Сторожів на папері у нас було багато, але жодний з них не попередив суспільство про наближення величезної небезпеки з приходом до влади слуг не українського, а чужинського народу. Крім окремих журналістів і блогерів, ніхто не розповідав людям, що собою являє ця злочинна організація на чолі з шоуменом Зеленським, і не пояснили, що голосуванням за нього українці винесуть собі вирок. Хтось би з більшості виборців та й прислухались до такої інформації, якби її озвучували відповідальні посадові особи, в тому числі з правоохоронних органів, Кабінету міністрів, депутати Верховної Ради і адміністрації президента на телевізійних каналах. Але вони мовчали, а інформаційний простір тим часом заповнили пропагандисти Кремля і прихильники шоумена Зеленського. Тому я вважаю всіх посадових осіб, які не виконали своїх повноважень і конституційних обов'язків по захисту українського суспільства, недругами України, м'яко кажучи. Такі особи в майбутньому мають бути люстровані і викинуті у смітник. Їм до кінця життя має бути заборонено займати державні посади і брати участь у політичному житті України. Бо через їх дії чи бездіяльність Україна опинилася на краю пропасті. Отримавши статус президента України, ставленик Кремля Зеленський попризначав на найвищі посади у всіх державних структурах своїх друзів, членів мафіозної сім'ї, які виконували завдання по розвалу України зсередини. Розвалювали різними методами: припиненням військових програм, ліквідацією важливих військових частин, розмінуванням Чонгару, постачанням неякісної зброї, бронежилетів, аптечок, їжі, знищенням ефективного Генерального штабу Збройних сил України і звільненням десятків генералів на чолі з головнокомандувачем генералом Валерієм Залужним, а на їх місце призначили совкових командирів і м'ясників. Розвалювали спланованою демотивацією і знищенням мобілізації як такої, а також через розкрадання бюджету, щоб менше грошей дісталося армії. Про те, хто такі учасники Міндічгейту, друзі Зеленського, Міндіч, Галущенко, Чернишов та інші, також було давно відомо суспільству. Про них було багато публікацій у засобах масової інформації, і я також записувала окремі відео. Але такими публікаціями журналістів-розслідувачів, як і моїми відео, дуже мало цікавляться. Тож маємо те, що маємо, на жаль.
Ну а що далі? Куди ми повернемо свою країну? Невже приймемо страшний план капітуляції, який наразі пропонують Зеленському підписати, гарантуючи йому життя і прихисток? Адже Сполучені Штати володіють величезним багажем різної інформації про злочинні дії узурпатора влади Зеленського і його команди, який уже майже 2 роки виконує роль простроченого президента, і щоб врятувати свою дупу, посилаючись на тиск на нього, він зможе підписати договір капітуляції. Тоді за що ми боролися майже 12 років і принесли в жертву мільйони українців? Одних позбавили життя в Україні, і вони змушені були виїхати за кордон, а інших життя взагалі. За що загинули найкращі сини і дочки України? Генофонд нації, цвіт нації, який уже ніколи не дасть своїх плодів. Що думаєте про це все, шановні українці? Пишіть у своїх коментарях. І на цій невеселій ноті буду завершувати сьогоднішнє відео. Я не знаю, мої шановні друзі, коли зможу вийти в етер. Наступного тижня мене чекає, очевидно, госпіталізація в хірургію. Там спочатку проведуть додаткові обстеження і призначать день наступної операції. Головний хірург обласної лікарні, який буде оперувати, пояснив мені, що моя операція відноситься до найскладніших в хірургії з відповідними ризиками. Надія лише на Господа Бога, золоті руки лікарів і вашу підтримку, друзі. Тому я не прощаюся, а кажу до побачення і до наступної зустрічі. Прошу також не хвилюватися за ваші донати. Вони будуть збережені і з часом направлені на потреби ЗСУ. Дякую всім, хто вірить в Україну. Дякую Богу за все. Дякую за Україну. Дякую і нашим славним воїнам за її захист. Крім Бога, залишається нам лише надія на наших земних ангелів-охоронців, на наших воїнів. Тому ми повинні продовжувати їх підтримувати. Бо якщо ми не будемо підтримувати наші Збройні сили, то вони не зможуть захистити нас. Слава Богу, слава Україні, слава нашим найкращим воїнам світу і світла, оновленій нації і смерть всім нашим ворогам, як зовнішнім, так і внутрішнім. До наступної зустрічі, друзі!